Коломиясільмаш працює. Це один з небагатьох заводів у нашому місті, на якому кипить робота. Спеціалісти роблять навантажувачі, дороблюють конструкції, а керівництво планує погасити заборгованість. Як живе сьогодні підприємство? Цікавились наші журналісти.
Коломиясільмаш – єдиний завод в Україні та й, можливо, на території сусідніх держав такого спрямування, адже його продукцію замовляють навіть у Росії. Директор Ігор Зарічний радіє, незважаючи на важкі часи, вдалося зберегти профіль роботи і працювати на своїй території.
За цих останніх декілька років ми внесли змін в конструкцію навантажувача ну, більше, ніж за попередніх двадцять років. Тобто, щоб втриматись на ринку, треба працювати. Кінець року і початок цього року показав тенденцію таку досить для нас приємну. Збільшується попит, власне, на що ми розраховуємо. Тобто Сільмаш свою спеціалізацію не втратив. Я, я вважаю, що це дуже важливо.
Коломиясільмаш переживає нелегкі часи. Два роки тому робота тут зупинилася, замовлень не було жодних. Через це виникла заборгованість. Її вже частково погашено за рахунок відновлення та збільшення об'ємів випуску продукції. Наразі заборгованість є двох видів. п'ятдесят тисяч гривень тягнеться ще з дві тисячі третього року і поточна складає майже дев'яносто тисяч.
Хто не звернувся після дві тисячі третьому році за заборгованістю по зарплаті, можуть прийти в бухгалтерію заводу «Коломиясільмаш».
Торік завод «Коломиясільмаш» очікував інвестора. Незважаючи на сприяння влади усіх рівнів, він хоч і з'явився, все ж відмовився вкладати гроші в наш завод. Проте директор Ігор Зарічний сподівається, що це тимчасово.
Мав на увазі цього російського інвестора. Ну, в нього виникли певні, скажімо так, проблеми, які пов'язані з тим, що ну, на, наше законодавство ще не, не, не настільки гнучке, щоб можна було, скажімо, під кожного бажаючого підлаштуватися. І він взяв паузу для, скажімо так, вивчення юридичної сторони там певних питань.
Акції заводу «Коломиясільмаш» виставлялися і виставлятимуться на продаж і далі. Можна викупити весь пакет, який складає дев'яносто п'ять відсотків і поки належить державі. Правда, для цього є певні умови, які записує конкурсна комісія.
Умови можуть бути різні. Там збереження кількість працюючих і збільшення, там певної кількість, об'єм інвестицій, ну і інші умови. Це один варіант. Інший варіант – можна купити окремий цех, який передбачений до продажу в плані санації, і стати просто ним власником.
Е, І, ну, скажімо, в даному випадку на цьому стосунки з Коломиясільмаш можуть і припинитися. Але з точки зору організації робочих місць на в Коломиї, там, податків, які будуть сплачуватися до бюджету і так далі, от, це так само буде інвестор тільки вже для Коломиї, для області, для України, якщо це іноземний інвестор.
Коломиясільмаш перебуває в стані санації. Процедура передбачає реалізацію майна. Проте не на все майно знаходиться покупець, наголошує Ігор Зарічний. На заводі разом із дочірніми підприємствами зареєстровано двісті чоловік. Усі вони забезпечені мінімальною заробітною платою. Спеціалісти, які працюють у цехах, мають дві тисячі гривень. Основне – погасити борги, вважає Ігор Зарічний, вийти зі складної ситуації і далі успішно працювати на ринку України.